І так, у вас задача розрахуватися на перший, другий. Зрозуміло?
Перший. Другий. Третій.
Тільки перший і другий.
Перший. Другий. Третій.
Ще раз кажу, тільки перший і другий.
Перший. Ви що, забули випити таблетки?
А що це за таблетки? Покажи. А, набу, напевно, сенсей забув випити свої таблетки. Все, сенсей випив таблетки. Зараз починаємо знову.
Перший. Другий. Ем, двадцятий.
Красава.
П'ятий.
Молодець.
Другий.
Молодець.
Восемь.
Браво.
Ді- ем, одинадцять.
Красавчик.
Дванадцять.
Молодець.
Каїна.
Як?
Каїна.
Понял. Всі молодці, похлопали собі, красавчики. Магній бі шість.